Запах осені. Кружляє листя, вальс танцює, природа створює танок, пора осіння за вікном царює та надихає до думок. Ще ніби вчора літо зеленіло, буяли квіти, літня роса, і сонечко теплом нас гріло, дощами літніми вмивала всіх гроза. Та вже сьогодні осіння прохолода, плоди дозріли, пахне полином, і до зими готується природа, калина дозріває за вікном. І гарбузова каша пахне у бабусі, і ранок вже пряде густий туман. На південь відлітають дикі гуси, закохані вже пишуть свій роман. По-різному звучать осінні ноти, похмурі дні навіюють журбу, то радісно немає літньої спекоти, то барви листя нагадують весну. Чим пахне осінь кольорова, цариця вишукана, золота? Вона ж по-справжньому казкова, хоча й віщує зиму, холода.